Оце так вибухи. Рій БПЛА знову завітав до Росії. Бахкало на Білгородщині, Курщині та Нижньогородщині. Де ж медом намащено безпілотникам, що вони так часто літають містами РФ? У цьому, а також тому, що вони наробили цього разу, будемо розбиратися вже під час цього відео. Це канал Сейчас, тому підпишіться та клацніть на вподобайку. Поїхали! Неспокійно зовсім нещодавно було багатостраждальній Білгородській області. Цей регіон чи не найчастіше потрапляє під приціл БПЛА. Цього разу, за повідомленнями РосЗМІ, у регіоні пошкоджено ЗРПК «Панцир С-1». Одразу маю розповісти, що ж це за машина. З абревіатури зрозуміло, що це зенітний ракетно-гарматний комплекс. З цікавого, виробляють його у російській Тулі. Він є самохідним та має наземне базування. Що ж до використання, то ЗРПК «Панцир С-1» необхідний для того, щоб прикривати військові та мирні об'єкти. Та тепер у росіян одне таке залізяче підбито. Вдале знищення записують на рахунок безпілотників. Таких туди летіло аж 4 штуки. У Білгородській області вони знайшли село Головчино. Власне, там подія і трапилась. Та це не все. Внаслідок удару також поранено двох окупантів. Але і це далеко не кінець. Ще декілька залізних пташок завітали до іншого району Білгородщини. У ніч на перший день весни мешканці Короченського району страждали від гучних вибухів. Тамтешня влада уже відзвітувала про начебто збиття. В'ячеслав Гладков, це губернатор області, у власному телеграм уточнив, що ПВО начебто збила БПЛА між Городищем та Резніковим. Що цікаво, у дописі чоловік не уточнив, кому ж належить безпілотник. Цитую. У Короченському районі системою ППО збито БПЛА літакового типу між населеними пунктами Городище та Резніков. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. По Білгородській області на сьогодні це все. Мандруємо Курщиною, адже тут теж є про що розповісти. Света нет, но вы держитесь. Це недослівний звіт місцевого чинуші, але сенс схожий. З самого ранку Роман Старовойт сьогодні звітував, що через приліт безпілотників у низці населених пунктів немає світла. Втім, ні про які дії ворожого ППО не йдеться. Цитую. Унаслідок прильоту безпілотника з боку України в населених пунктах Свердлікова, Дар'їна та Миколаєво-Дар'їно Суджанського району немає світла. Ремонтні роботи розпочнуться, як тільки дозволить ситуація. Кінець цитати. А ввечері минулого дня чоловік виписував попередження про ракетну небезпеку. Закликав своїх мешканців ховатися. Втім, як бачимо, приховати від БПЛА важливу критичну інфраструктуру, схоже, не вдалося. Знову ж таки, прочитаю вам фрагмент його повідомлення. Курськ та Курський район. Ракетна небезпека. У Курській області запущено систему оповіщення населення. Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно сховатися в приміщеннях без вікон із суцільними стінами, у коридорі, ванній коморі. Кінець цитати. А ось що публікують місцеві очевидці.
Парад вибухів цієї ночі продовжився і в Нижньогородській області Росії. Якщо конкретніше, то у місті Дзержинськ. Спочатку про це повідомляли російські ЗМІ. Ось що зафільмували камери у тій місцевості. Тут важливо слухати. Згодом на обрії з'явилось повідомлення від Міноборони ворога. Спозаранку вони розповіли, що на території цієї області нібито було ліквідовано аж 3 БПЛА. Походження дронів, звичайно ж, приписали українське. Говорити таке там практично традиція. Але, друзі, поки міністерство Шойгу робить Ctrl-C, Ctrl-V і лише змінює кількість нібито знищених БПЛА, у мережі пишуть зовсім інші припущення. Так, місцеві стверджують, що перехопленням та, так би мовити, ліквідацією дрона займалась не ППО ворога, а місцевий завод імені Свердлова. Для вашого розуміння, у цій споруді конвеєром виробляють боєприпаси різного типу. Згодом вони віддаються на потреби російської злочинної армії. Якщо йти далі, то на вбивство українців. Його навіть додано до санкційного списку. Як ви думаєте, версія із заводом правдоподібніша? Поки ви гадаєте, пропоную переглянути відео із Дзержинська. Завершує нинішню естафету Воронеж. З тієї місцевості тамтешня влада повідомляла про 5 безпілотників, що рухались на місто у ніч на 1 березня. За її словами, до міста вони так і не завітали. Друзі, як вам сьогоднішні бабахи на території Росії? Як думаєте, чи прилетіло по заводу? Чекаємо на ваші відповіді у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал Сейчас, тиснути на вподобайку та дзвіночок. Прошу не перемикатись, адже далі підбірка недавніх яскравих польотів безпілотників у Росії. Що не день, то нова бавовна. На територію країни-агресорки знову літають БПЛА. Тривожно жителям Білгородщини, Курщини та Брянщини. То який маршрут та кінцева точка у безпілотників цього разу? Тим часом ЗСУ вдарили по скупченню окупантів. Які ж наслідки? Будемо при всьому цьому розбиратись уже зараз. Швиденько підписуйтесь, тисніть на лайк та підписку. Це канал Сейчас. Поїхали!
Розпочнемо огляд неспокійних ситуацій в Росії з Курщини. Там сьогодні зранку місцеві здригались через вибухи. Тамтешні пабліки рясніли тривожними повідомленнями про звуки бабахів. Згодом міністерство Шойгу вийшло у світ зі своїм офіційним звітом. Стало роз'яснювати, що ж там трапилось. До слова, повідомлення доволі типове для Росії. Сказали, мовляв, ліквідували над областю безпілотника. За старою схемою звинуватили у всьому Україну і, власне, повідомлення виглядало так, цитую. Сьогодні вночі припинено роботу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО український безпілотний літальний апарат знищено на території Курської області. Кінець цитати. Звичайно ж, тамтешні пабліки області, спираючись на такі повідомлення, не могли не кинутись хвалити своє «велике ПВО», яке нібито знищило аж один БПЛА. Та поки Курська область ловила безпілотники, у багатостраждальному Білгороді тамтешня влада вдається до радикальних мір. Схоже, теж через них. Нещодавно місцевий чинуша, що має посаду мера цього міста, Валентин Дємідов, на такій собі прямій лінії губернатора посвятив жителів у те, що зупинки в Білгороді, так би мовити, переобладнають. Мовляв, замінять мішки з піском на бетонні конструкції. При тому планується зробити це в межах цього тижня. Ой, а що ж трапилось? Невже місто в такій небезпеці, що аж за бетон взялись? Та невтішні для місцевих новини на тій же прямій лінії оголосив і губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Сказав, мовляв, у деяких школах регіону неможливо розпочати навчання школярів у очній формі. Стосується це мешканців прикордоння, що проживають у 20-кілометровій зоні там. Схоже, росіяни все більше розуміють, що війна, яку розпочала Росія проти України, переноситься на їхні ж території. Облишмо Білгородщину і крокуємо далі регіонами РФ, на черзі Брянщина. Там теж спокоєм і не пахло, жалілись на дрон, що прилітав цією місцевістю. За словами деякого Олександра Хінштейна, це депутат Держдуми РФ, літальний об'єкт нібито знешкодив один з підрозділів Росгвардії. Що цікаво, опублікований ним безпілотник був у синьому та жовтому кольорах. Маємо змогу подивитись.
Сейчас будем сдергивать.
Ну і за звичаями РФ депутат зазначив, що дрон нібито український. Зокрема, в дописі у власному телеграм оприлюднив світлину БПЛА зблизька. На ньому видно надпис «Смерть».
Сам чинуша стверджує, що в жовтому упакуванні нібито знаходиться вибухова речовина. От такі зовсім не панічні настрої у цьому регіоні. Та шумно не лише на території РФ, а й на тимчасово окупованих українських територіях. Чому ж? Там Збройні сили України черговий раз довели свою влучність. За даними Генштабу України, наші бійці прицільно вдарили по території тимчасово окупованого Росією СМТ Оленівка. У цьому місті Донецької області знищено, за попередніми даними, 19 російських військових, а ще 12 поранено. Ба більше, у відомстві уточнюють, що внаслідок удару загинув заступник командира російського військового підрозділу. Вдалося зробити з допомогою вітчизняних РСЗВ. Такими новинами поділились сьогодні зранку. Та вже є, так би мовити, деталі такої події з ворожої країни. Росіяни волають. Окремі російські ЗМІ пишуть, що вдарили якраз під час шикування окупантів. Їх нібито збиралися нагородити за якісь там досягнення в так званій СВО. Чекали одного, отримали інше. Таку інформацію підтверджує і зрадник Олег Царьов. За його словами, знищили бійців однієї із бригад нібито РСЗВ «Хаймерс». Ну і наостанок новини з тимчасово окупованого українського Криму. Там теж є чималі проблеми. Пишуть, що у містах Євпаторія та Севастополь практично блекаут. Люди сидять там у безпросвітній темряві. Що ж до причин таких неприємностей, то Севастополь-Енерго стверджує, що все через пошкодження кабельної лінії. І переконують, що з аварією начебто працюють відповідні служби. Друзі, як думаєте ви, чи будуть БПЛА і надалі турбувати жителів країни ворога? Запрошую вас до коментарів, будемо це обговорювати. Не забудьте підписатись на канал Сейчас, поставити свій лайк та натиснути на дзвіночок. Нам дуже важливий ваш фідбек.